Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Чудові новини прийшли нам від російських окупантів. Завод «Омськтрансмаш» отримав російський патент на нову торгову марку важкої вогнеметної системи ТОС три «Дракон». Ну це правильно. Зараз всі роблять, всі в світі реєструють свої торгові марки. От, наприклад, Pepsi-Cola. Вони майже сто років випускали свою Pepsi-Cola, продавали по всьому світу, світу, а зараз зареєстрували свою торгову марку, щоб конкуренти не заважали. Омськтрансмаш поки що не випустив жодного екземпляру ТОС три, навіть фанерного. А торгову марку він вже зареєстрував. Що тут сказати? Повна перемога над Pepsi-Cola, яка спочатку сто років випускала свою Pepsi-Cola, а потім торгову марку зареєструвала. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, заходити на наш Patreon, використовувати кнопку спонсорства. В природі існує тільки малюнок, з якого випливає, що Омськтрансмаш хоче збудувати важку вогнеметну систему на транспортній базі від ТОС один Сонцепьок, а пускові поставити від ТОС два. Ми зараз бачимо цю торгову марку. Ну, це все, що існує від ТОС три Дракон. Більше нічого, тільки цей малюнок. Давайте згадаємо, які важкі вогнеметні системи є у Росії. Це ТОС один Сонцепьок, ТОС один А Буратіно, ТОС два Тосочка. Жодна з цих систем не прийняті на озброєння через дуже сумнівні бойові якості, низьку ефективність і велику небезпеку для обслуги. Вони сильно програють навіть старій радянській системі «Смерч» в бойовій ефективності. Термобарична ракета «Смерча» летить в десять разів далі і має, враж... має бойові зону ураження діаметром, круг діаметром двадцять п'ять метрів, більш ніж в три рази більш, більшу, ніж, ніж у, сонце, у Сонцепьока. Тобто Сонцепьок має, власне кажучи, зону ураження круг діаметром не більше семи метрів. Ну так собі, так собі. Крім малої потужності, російські вогнеметні системи мають дуже, вони мають дуже малу дальність дії. От, от самі подивіться, ТОС один, ТОС один А використовують ще радянські некориговані ракети М О М О крапка один крапка нуль один крапка нуль чотири з дальністю дії три з половиною кілометри. Шановні, ну три з половиною кілометри. І в обмеженій кількості вони мають ракети М О один крапка нуль один крапка нуль чотири М з дальністю до шести кілометрів. Цих ракет у Росії дуже мало, і вони їх практично не використовують. Вони використовують радянські запаси ракет з дальністю три з половиною кілометри. Транспортна база важкої вогнеметної системи ТОС один, ТОС один А – це шасі від танка Т сімдесят два У, тан, у, у ТОС один транспортно-заряджальна машина одна штука на базі КРАЗу, у ТОС два дві транспортно-заряджальні машини на базі танка Т сімдесят два. Ну, щоб більше стріляти і возити цих ракет з собою. Е, ТОС два це більш нова, буквально минулого року система. Вона зроблена на базі КРАЗу, на базі Уралу шістдесят три сімсот шість. Ну, знаєте, мода така зараз пішла на колісні бойові машини. Але вона має вісімнадцять направляючих, менше, ніж попередні. Використована також ті самі ракети М О один крапка нуль один крапка нуль чотири з дальністю три з половиною кілометри. От, ракет, як я вже казав, як я вже казав, ракет М О один крапка нуль один крапка нуль чотири М з дальністю шість кілометрів дуже мало, їх практично не використовують. Колись у майбутньому, колись у майбутньому будуть нові ракети типу Т Б С М М три з дальністю дванадцять кілометрів. Але їх ще немає в природі, їх ще не випускають, вони ще не пройшли випробування і у військах їх ніхто не бачив. Це буде колись у такому віддаленому майбутньому. Кількість направляючих оцих важких вогнеметних систем російських постійно зменшується. Перша серія ТОС один мала тридцять направляючих, ТОС один А двадцять чотири, ТОС два вісімнадцять. Причина в тому, що ці системи мають дуже малу бойову стійкість. Щоб ударити хоча б на один кілометр за лінію фронту, ці системи мають наблизитись до лінії фронту ну хоча б на два кілометри з свого боку. А над зоною бойових дій постійно висять наші дрони розвідувальні. Розвідувальні обов'язково побачать, а дрони Еф Пі Ві або артилерія одразу наносять удар і знищують. Вони дуже, дуже вразливі до вогню артилерії. А цих систем в Росії дуже мало, бо вони не прийняті в Росії на озброєння, і вони так вроді би і є, а вроді би їх і немає. Ми зараз маємо статистику втрат Російської Федерації на десяте жовтня двадцять третього року. ТОС один один А втрачено десять екземплярів, знищено шість, а чотири ми захопили як трофеї. А транспортно-заряджальні машини знищено сім, три, з, втрачено сім, три знищено, а чотири захоплені як трофеї. Час від часу ми, власне кажучи, цими трофейними ракетами ведемо вогонь по російським окупантам. Ну, а останні півроку ми щотижня мінімум бачимо про знищення однієї російської важкої вогнеметної системи ТОС. Висновок про сумнівні, бойов, про сумнівну бойову ефективність – це не мої думки. Це висновки російських експертів. Я е, якось Знайшов, як обговорювали вони перспективи важкої вогнеметної системи ТОС три «Дракон». І вказували, що направляючих стане ще менше, їх буде п'ятнадцять. І це правильно. По-перше, це зменшує вагу цієї вогнеметної системи. А ще вони вказують, що на поточній війні російсько-українській спроба випустити зараз більше трьох-чотирьох ракет закінчиться ударом української артилерії або еф пі ві-дрона і повним знищенням. Ракети цих важких вогнеметних систем мають дуже багато пороху, мають багато цих аерозолів вибухових, вони дуже добре горять і вибухають. До речі, ракети для ТОС три будуть ті самі, як казали, Т Б С М три з дальністю дванадцять кілометрів. Ті, яких немає ще для ТОС два, яких ще немає в природі, і для ТОС три вони колись будуть, ну, може, років за двадцять. А зараз вони будуть точно так же стріляти ракетами М О один точка нуль один точка нуль чотири з дальністю три з половиною кілометри. Давайте зробимо такий цікавий висновок. Важка вогнеметна система ТОС три «Дракон» російська – це просто пусті понти. Росіяни дуже люблять розказувати про те, що у них колись буде дуже ефективна зброя, а реально вони її зробити не можуть. В них розуму не вистачає технологій і обладнання. В наявності зараз у росіян є тільки торгова марка, причому в торговій марці тільки силует з п'ятнадцятьма дірочками в районі направляючих і більше нічого. В найближчі двадцять років важка вогнеметна система в військах Росії не з'явиться, впливу на російсько-українську війну вона е, вплинути не зможе. Я маю телеграм-канал, шановні, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу вас підтримати нас в Приватбанку і Монобанку, потрібно це нам для роботи. Прошу заходити в наш Patreon, там є багато ексклюзивних відео. Використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую, до побачення.